Доброго дня, шановні друзі. Мене звати В'ячеслав, і я майже від початку повномасштабної війни веду невеличку, але дуже корисну роботу по розчеловічуванню нашого ворога. Але раніше це був суто розважальний контент задля того, аби і самому пар спустити, і аби наші українці побачили, що по той бік домовлятися нема з ким. Саме в цьому я бачу сенс того, що я роблю. Можливо, хтось з вас мене бачив, можливо, ні, тож заходьте познайомитись. Але, знаєте, зараз хочу до вас звернутися по допомогу. Я ніколи не проводив зборів і зараз також не буду, але я запрошую вас долучитися до того збору, в якому сам прийму участь. Адже цей збір оголошено моїм особистим знайомим, якого я знаю більше 25 років. А ця людина зараз несе службу на кордоні Сумської області та так званої Курської Народної Республіки. Ця людина є серйозною та відповідальною, тож я знаю, що просто так він би цей збір не оголошував. Їм зараз потрібен РЕБ та ще інші корисні принади, які допоможуть їм більш ефективно боротися з нашим ворогом. Ви знаєте, дуже часто нам трошки стидно, що ми не можемо допомогти Збройним силам. Ну, ми думаємо, нібито там 2, 5, 10, 20 гривень не вирішують справи. Та насправді саме з таких невеликих донатів складаються важливі збори. Інколи можна собі відмовити у другій чашці кави на день. Або інколи можна дві зупинки пройти пішки, а не проїхати маршруткою. Чи, можливо, викорити півпачки цигарок замість цілої. І оцей невеличкий фінансовий залишок кинути на допомогу нашим Збройним силам. Адже саме вони роблять все для того, аби в нас була можливість пити каву, гуляти містом, палити цигарки чи просто дихати вільним повітрям. Тож давайте про це не забувати і давайте в цьому їм допомагати. І ще я попрошу вас зробити лайк, написати коментар або зробити репост, адже навіть якщо у вас немає зараз такої можливості допомогти фінансово, цілком можливо, що ваші знайомі, які після вашого репосту побачать це відео, зможуть це зробити. Я в кінці відео кину пряме посилання на пряму банку цих військових. Це хлопці, які дійсно роблять корисну роботу. Це другий прикордонний загін, який зараз, нагадую, несуть службу на кордоні в Сумській області.
Ви знаєте, що я хочу сказати? Сума, яку вони оголосили, з одного боку, нібито велика – 200 тисяч гривень. Та з іншого боку, ну, той мікрорайон, в якому я проживаю, це 400 тисяч людей. Тобто пів мікрорайону по одній гривні. Хіба це серйозна сума для нас, для українців? Адже в нас існує прислів'я «гуртом добре і батька бити». А якщо це не батька, а п'яний, виживший з розуму неадекватний сусід, то його треба не просто бити, йому треба дати такої тирси, щоб він в наш бік боявся подивитися, а не то, що йти в наш бік. Тож, шановні друзі, дуже прошу вас долучатися до цього збору. Я сьогодні каву пити не буду, адже моя кава полетить на ту банку. Якщо у вас є така можливість, прошу вас до цього приєднуватись. З подякою до Збройних сил, з подякою до кожного з вас, хто прийме участь, хто проявить будь-яку активність під відео. Вірю, що разом ми рухаємося до перемоги. Тож, шановні друзі, долучаємось. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Адже інакше бути не може.